Катю, я хочу на тебе повішати телефон ще один. Я хочу тобі його просто дати, щоб ти піднімала трубку і відповідала на питання, типу, чи можна до вас приїхати на бургери, а ти кажеш, що ні, ми зараз функціонуємо як притулок, от і все.
Ага. Окей.
Або якщо хтось там щось хоче запитатися, то
А з конями що? Колись питали, що можна покататися?
поки що ні. Ми це почнемо, але поки що ми закриті. Ми нас зачинено поки що.
Добре.
Ну, в мирний час ми тут займаємося кінними прогулянками, організацією різних заходів, приймаємо гостей. Такий класичний зелений туризм. А тепер функціонуємо як притулок для біженців.
Всі лікарі по різним куточкам України. Мені дуже багато дзвонять моїх пацієнтів з Луганської області, деякі приїхали до цих регіонів. Їм теж потрібна допомога. Нам обіцяють, що нашу лікарню зроблять десь на Западній Україні нам філіал. Я ще цього чекаю. Так би я теж працювала.
У нас з дисципліною все добре. Люди самі їм там допомагають, тобто підключаються і до роботи на кухні, і по прибиранню. Заготовляємо дрова, робимо щебневі доріжки. Всі включаються до роботи, всі працюють, так якби ставляться до місця, як до місця свого проживання. Оля наша місцева з Вільхівця, Наталя з Полтави, друга Наталя з Києва. От, так. Частину продуктів ми отримуємо як благодійна допомога. Найскладніше з овочами і фруктами, бо вони в дефіциті, їх треба купувати, і з м'ясом. Так? Ми купили вчора пів свині. Так, наприклад. Ми їх за 2 дні з'їмо, але 50 людей. Кімнати на горі, ми зробили додаткові ліжкомісця. Ми зараз можемо приймати 50 осіб. Тут у нас був конференц-зал. Почуваєте? Так. Зараз день, так що люди десь порозходилися вже.
Коні там наверху на пасовищі. Зараз. Словом, весна. Ось він.
Житель селища Гостомель. Вам, думаю, ви всі чули і бачили. Ну, осколки то точно по хаті шелестіли по криші. Було інтересно. Ну таке.
У нас люди з Охтирки, з Маріуполя, з Гостомеля, з Бучі, з Бородянки, з Харкова, з Києва. З ціла Україна. Життя навіть у війну не завершується. Поки війна, нас народилося двоє козенят, дві дівчинки. От.